Це продовження історії Ніссан Pathfinder R п'ятдесят два на холодну декілька секунд троїть. Особливо чомусь по п'ятому циліндру, але й по іншим теж є багато пропусків. Тобто можна сказати, що вони майже хаотичні, чомусь тільки п'ятий найбільше, найбільше з усіх, а всі інші теж підтраюють. І така ідея, що можливо, що насос підкачки, який стоїть в баку, погано докачує паливо до Т Н В Д. За Т Н В Д на рампі у нас вже стоїть датчик тиску палива, на який ми можемо дивитися з комп'ютером. А от до Т Н В Д в баку, здається, що там ніяких датчиків немає. І потрібно манометром заміряти, який там тиск в цій трубці зранку. Тому ось ми під'єдналися манометром. Он манометр лежить, щоб салон прям зразу було видно. От тут ми врезку зробили. Під'єднались тройничком. От. Зараз запустимо, зафіксуємо, який тиск у нас буде. І потім подивимося зранку, коли прийдемо, до скількох він впаде і як швидко він знову з'явиться після того, як ми почнемо крутити стартером. Якщо якісь секунди там нормального тиску не буде, то можливо, що Т Н В Д просто недостатньо Т Н В Д палива. І перші качки, які він робить, він робить на недостатньому тиску. Ну і форсунки погано прискають. Тут у нас тут Т Н В Д. Значить, зараз йдемо, запускаємо. <clears throat> Дивимося, що буде на манометрі. Так, що у нас там зараз нуль. Запускаємо автомобіль. Включили запалювання, і стрілочка трошечки тільки похитнулася. Трубка пуста. Запускаємо. Опа. Тиск п'ять. Багато це чи мало, не скажу. Не доводилось мені на прямо вприскній машині ще мірять тиск насоса підкачки, що він там повинен видавати. Ну, скажу так, що п'ять це немало. Глушимо.
От, і завтра рано подивимося, скільки буде. Якщо впаде до, там, не знаю, до одиниці, до двох, з п'яти, ну то значить не герметична, значить клапан не держить. Потрібно буде лізти в бак. Зараз постираю помилки по пропускам, які могли тільки що виникнути, тому що запускали. Спочатку ж нормального тиску не було. Ось така зараз картина у нас по помилкам. Чомусь в п'ятому завжди найбільше, але в попередньому відео ми з п'ятого циліндра катушку переставили на перший і свічки всі замінили на нові. А пропуски як були найбільше в п'ятому, так і залишаються в п'ятому. Значить, ми зараз їх усі видаляємо. Так, і тиск у нас чотири і вісім зараз десь, майже п'ять. Залишаємо на ніч. Але я хочу сказати, поки я ходив за компом, то тиск був знизився майже до чотирьох. А тільки вмикаю запалювання, тиск відразу на п'ятерку став. Тобто той насос підкачки зразу відразу з вмиканням запалювання запускається. Зранку будемо відразу дивитись на тиск Т Н В Д і на цей манометр і запускати. В общем, до ранку. Зранку у нас на Pathfinder тиск один і один, тут в принципі один і два упав. Але що цікаво, коли ти сідаєш і вмикаєш запалювання, мені здається, що так, то тиск відразу зростає. Якось так, щоб дивитись, зараз поправлю манометр і буду включати запалювання. Так, ось наш манометр. І ми зараз підключаємося компом Вибираємо тиск високого насоса, високого тиску. І будемо запускати і дивитися, що відбувається з цією стрілочкою, що відбувається з тиском Т Н В Д. Так, але щоб вімкнути діагностику, то нам потрібно е, вімкнути запалювання. Ми зараз вімкнемо запалювання і тиск підніметься. Тому я навіть не знаю, що робити. Відразу запускати. Це хоч бери да з діагностикою на що вставляю, але ж вона розрядиться. Ну, без, без вімкненого запалювання я не зможу під'єднатися. Так, спробуємо, значить, запустимо. От, нібито я сів за кермо і хочу їхати. Запускаю. І от тиск буквально за якусь секунду піднявся. Скаче. Ну, запускалася довго. Так, значить, зараз будемо дивитися, чи встигла вона за ці секунди піймати пропуски запалювання. Що цікаво, після ранішнього запуску з манометром навіть піймала ось таку помилку. Низький, низький тиск палива. А, а, а до цього ні разу ніякої помилки не було. Можливо, це що манометр ще в системі тут додатковий об'єм з трубками створив. Можливо, можливо. Можливо, воно піймало її ще. Ні, вчора ні, тому що перед самим уходом я перепровірив, запустив машину, стер пропуски і пішов додому. Тобто це ось вона за ніч стравила і піймала цю помилку зараз. Дивимося на пропуски. Так, а пропусків і небагато. Ну, після того, як уже вимкнув запалювання і насос підкачав, а він підкачує, коли вмикаєш запалювання, то тут ми вже теж бачимо більш-менш нормальний тиск. Але якщо вона спіймала помилку По низькому тиску. То він явно був перші секунди після запуска. І явно він виникає, тому що стравлює ось насос підкачки, клапан не тримає. Дивіться, як вчора такого не було. Як він на холодну скаче. Ну, хай попрацює, може зловить пропуски. В общем, здається мені, що це клапан у нас в баку, який стравлює тиск винний. Дивіться, як манометр з ума сходить. До речі, на камеру не видно, як стрілка. В реальності її майже не видно. От я дивлюсь на циферблат, вона так дребіжить, що її майже не видно. А при зйомці на камеру видно, як вона коливається. Підключили манометр чисто на подачу палива з бака, щоб перевірити, перевірити, чи стравлює паливо в бак. Тобто зараз в тесті не, не, не приймають участі, ось вони від, від'єм, від'єднані паливні форсунки. Тобто, щоб виключити те, що може, можуть підтравлювати форсунки і тиск може діватися в ту сторону. Зараз буде перевірятися тільки бак. Вімкну запалювання, насос накачає і будемо чекати, як довго він буде тримати тиск. Вімкнули запалювання, тиск чотири і п'ять. Ну і будемо чекати. Через три з половиною години тиск півтора. Погуляємо ще трішки, цікаво, впаде до одиниці. Через п'ять годин тиск одиниця. Тому потрібно лізти в бак. Клапан не тримає. Так не повинно бути. Розберемося з клапаном, а потім, можливо, ще і форсунка п'ята, тому що найбільше воно завжди троїть по п'ятому циліндру, можливо, ще щось із п'ятою форсункою теж.
З пафіка сняли бак, достаємо колбу, щоб подивитися до клапана. Тому що нова колба коштує приблизно чотириста баксів на даний момент, те, що ми можемо купити. І вон клапан. І зараз будемо дивитися, можливо, що в ультразвуки його помиємо і буде працювати. Достаємо клапан обраточки і будемо роздивлятися, що ми з ним зможемо зробити. І тут ще якийсь клапанець потрібно роздивитися. Так, якась резиночка тут. Там ще резиночка залишилася в каналі. Так. І що у нас там? У нас там якась чернота якась воно. Щось якась воно грязь, болото. Так, дай щось тоненьке, гостреньке. Посвіти. Отак, да, держи. Да, ось якась ерунда в каналі. Таке. От бачите, потягнув за собою такі якісь хлоп'я. В самій колбі, в принципі, тут бруду як такого то й немає. Там, що фільтр затримав оцей, як прокладка, те він не затримав, а в самій колбі там внизу чисто, і в баку чисто. Збираємо назад, обов'язково резиночки, колечки резинові змащувати густою смазкою. Тому що ці резиночки інколи буває таке, що закусує при зборці, і потім, потім ти ставиш назад, а машина нормально не працює. Це провірено на практиці ще двадцять років назад були випадки. Тому завжди трішки солідольчика якогось змащуєш і збираєш, або вазелінчика. Подали напругу на насос. Сюди перед цим налили бензину, накачав чотири. Це клапан ми чистили. Ну і зараз залишимо години на три. Тоді за п'ять годин впало до одиниці.
Ну, за три години впало десь до двойки. Тому за три години ми побачимо, якщо стрілка почне падати, значить толку з того, що ми цей клапан чистили, немає. Потрібно міняти. Почекаємо. Через годину тиск уже три і п'ять. Тому думаю, те, що ми його продули, пропшикали, нібито там щось з нього випало, це не допомогло. Потрібно новий клапан. Після чисток клапана ми так і не добилися герметичності і вирішили розібрати повністю, тому що, можливо, причина не в клапані, а в насосі. От я так роздивився, як ця конструкція влаштована. Десь в цьому місці вставляється насос, отак от, штуцером. От. І виходить, що якраз на подачу трубка йде, ось вона. І цей канал, він суміщається з, з насосом, тобто клапан його не перекриває. Насос теж повинен тримати герметичність, виходить. Тому вирішили зараз поїхати, знайшли за адекватну ціну БУ колбу з дефектною верхньою кришкою. Верхню кришку поставимо свою. От, а клапан і насос візьмемо звідти. Зараз таку переборочку зробимо і думаю, що все запрацює, якщо там гарний насос і гарний клапан. Придбали незадорого на розборці колбу з дефектом заради клапана і насоса. Зараз переберемо, переставимо клапан і насос на цю конструкцію і зберемо все назад. Переставляємо все на цю колбу, де штуцера цілі. Ну, все це насос і клапан. І зараз будемо перевіряти, як тиск тримає. На цьому клапані, на цьому насосі показники значно кращі. О другій годині накачало чотири один, зараз п'ята година вечора, тройка і стоїть на місці. Тому думаю, що будемо встановлювати цю систему назад і вже тестувати на машині потім, як вона зранку запускається.